Внаслідок вибуху гранати загинуло двоє людей. Трагічний випадок стався двадцять восьмого жовтня в одному з чернігівських гаражних кооперативів по вулиці Тичини. На місце події відразу ж виїхали правоохоронці. Потенційно небезпечне місце було швидко очеплене нарядами патрульної служби міліції. Почалась ретельна перевірка.
Під час огляду місця події встановлено, е, що вибух стався за попередніми даними внаслідок вибуху гранати Еф один. Також в ході огляду гаража вибухотехніками було встановлено наявність ще е, двох предметів, схожих на гранати Еф один, а також одного предмету, схожого на гранату Ер Ге Де п'ять. Крім того, також були вилучені е, патрони.
Загинули сорокасеми та сорокадев'ятирічні чоловіки, один з них – власник гаража. Потерпілі отримали безліч осколкових поранень голови і тулуба. Швидка медична допомога прибула швидко та врятувати життя пораненим медики не змогли. Наразі дана інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною другої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Вбивство двох або більше осіб, вчинене через необережність». І за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Ведеться досудове розслідування. Співробітники міліції встановлюють обставини, при яких в гаражі опинилися боєприпаси.